Добрий день, генерале. Ви мене викликали чогось?
Добрий день, Евеліна. Я вас викликав для того, щоб ви розказали історію, як ви стали детективом.
Добре. Але нехай це буде в секреті. Коли з'явився Валерій, він дав мені вибір – бути жертвою чи приєднатися до його команди. Його слова звучали як правда, а обіцянки як майбутнє. Я вірила, що, зрадивши інших, здобуду силу. Першим моїм злочином став Тарас, його отруєння. Я переконувала себе, що це наказ, що я просто виконавець. Але руки тремтіли. Я бачила, як життя йде з нього, і знала, назад дороги немає. Потім були інші завдання, сліди, які треба було стерти, завдання різного характеру. Я робила все, аби довести Валерію, що він не помилився у виборі. Та з кожним кроком я втрачала себе. Я дивилась у дзеркало і бачила не людину, а тінь. Коли мене викрили, я чекала вироку, але колектив не відвернувся. Дехто хотів мене вигнати, дехто навіть за грати. Але тоді з'явився Матвій. Він сказав, кожен заслуговує на другий шанс. Я не знала, що відповісти. Я, яка зрадила, яка вбивала, отримала довіру. Він зробив мене своєю напарницею. Чи пробачила я собі? Ні. Але, можливо, разом з ним я знайду нову себе. І цього разу вже не як ворог, а як союзник.
Ти була останньою, хто бачив Евеліну перед отруєнням Тараса. Хочеш пояснити, чому ти не сказала про це одразу?
Бо тоді ніхто б мені не повірив, усі вже вирішили, хто винен, і це вона.
А ти не вважаєш, що мовчання – це теж злочин?
Може, й так, але я не хотіла її зраджувати. Ми з Евеліною пройшли багато. Я думала, що зможу витягнути її звідси.
Звідки звідти? Ти знала, що Валерій уже тоді мав на неї вплив?
Я підозрювала. Він часто приходив після уроків, говорив із нею наодинці, а коли я питала, вона казала, що це просто по роботі, але я бачила в її очах страх.
І ти нічого не зробила?
А що я мала робити? Ви всі тоді гналися за фактами, а не за людьми. Я боялася, що якщо скажу, її просто виженуть, не розібравшись.
Ой, Софія, я нікого не збираюсь виганяти. Я хочу зрозуміти. Скажи мені, де ти бачила Валерія востаннє?
Біля старого корпусу за два дні до отруєння він виходив із кабінету хімії, а вона йшла за ним. І тоді я зрозуміла – все почалося.
Дякую, Софія. Ти щойно підтвердила більше, ніж ти думаєш. Дякую.
Я ніколи не був тим, хто сидить у тіні, але того дня все було інакше. Коли головний штаб викликав підмогу, ми були далеко від основної групи. Зв'язок з Матвієм і командою обірвався, лише уривки сигналів, крики і шум бою. Я не знав, чи вони живі. Ми з Женєю мчали крізь порожні коридори ліцею, ліхтарі миготіли, кожен звук здавався пасткою. Коли ми дісталися місця бою, повітря було важке від диму й пилу. Там лежали наші друзі, поранені, але живі. Я прикривав своїх товаришів, Женя тягнув поранених до виходу. Валерій і його люди стріляли без розбору, але ми стояли до останнього. Кожен метр здавався кілометром, але я не відступив. Коли все закінчилося, ми мовчали. Не тому, що не було що сказати, а тому, що все вже було сказано нашими діями.
Я був спортсменом, займався рукопашем, виступав на обласних змаганнях, але після однієї травми довелося змінити все. Тоді мене й помітили в ліцеї. Сказали, що з моїми навичками я можу бути не просто бійцем, а людиною, яка рятує життя інших. Так я потрапив до штабу. Назар був перший, хто прийняв мене без запитань. Разом ми з самого початку стали ідеальною командою. Він до мене кілька кроків вперед, і я реагую в ту же секунду. Того дня, коли штаб викликав підмогу, я вже відчував, що щось не так. Зв'язок з Матвієм зник. У голосі старости звучала паніка. Ми з Назаром не чекали наказів. Просто побігли. Дим, вибухи, уламки скла. Я побачив, Коля лежав без свідомості. Лоб притискався до стіни, тримаючи зброю, а Матвій вже ледве стояв на ногах. Ми діяли автоматично. Назар координував, я прикривав, тягнув поранених і зупиняв кров. Після бою всі казали, що ми просто прийшли вчасно. А я знав, просто не могло інакше. Я не герой, я той, хто не кидає своїх. І поки в цьому ліцеї є люди, яким я довіряю, я ніколи не відступлю. Тепер я частина команди, що пройшла крізь вогонь, і якщо пролунає сигнал підмоги, я знову візьму спорядження і побіжу першим.
Моє життя до ліцею не було простим. Я виріс у маленькому місті, де справедливість часто залишається лише словом. Тоді я зрозумів, що для цього міста потрібен свій власний детектив, який буде вести порядок у ньому. Через декілька років мене викликають у ліцей. У ліцеї мене викликали не просто так, як учня. Я отримав повідомлення з грифом «Терміново!». У ньому було написано: «Нам потрібні ті, хто не боїться правди».
Коли я переступив поріг ліцею, зрозумів: це не звичайний навчальний заклад. Це місце, де готують тих, хто стоїть між порядком і хаосом. Перші дні були важкими, але тоді я зустрів Матвія та його команду. І з того моменту вже не був сам. Ми швидко стали напарниками. І коли настав час великої бійки з Валерієм, ми стояли пліч-о-пліч. Бійка з Валерієм назавжди залишиться в моїй пам'яті. Пил, дим, зламані стіни, крики товаришів. Усе це змішалося в одну мить. Матвій ішов уперед, навіть коли сили покидали його, а я стояв поруч. Поки Коля закрив мене собою, рятуючи від кулі, у той момент я зрозумів, що справжня сила не в ударах, а у вірності. Тепер я повернувся. Матвій знову зібрав команду, і, мабуть, настав мій час довести, що ми боролися не дарма. Ліцей знову потребує нас. І я не відмовлюсь.